Такої далекої шухляди вилізла на, нарешті назовні. Отже, чи в когось є якісь припущення, що знаходиться в тому кубі, не враховуючи тих, хто вже були позаду? Якщо нема припущення, я думаю, що ми довго не будемо е, розтягувати цей інтерес і відкриємо наші завіси, щоб дізнатися, що ж насправді знаходиться всередині. Я попрошу наших міліціонерів допомогти. Отже, у нас в клітці знаходяться люди, дивні люди з закритими ротами, зі зв'язаними руками. Е, на клітці написані цифри двадцять чотири п'ятдесят, які ми рівно спочатку. І це цифри нового закону про мирні зібрання, який просто абсурдизований і забороняє е, майже всі можливості громадян України право на мирний протест. Ми хочемо запросити для початку екземпляра номер один. Саме так ми будемо їх називати, з ціллю, щоб інсценізувати сцену якомога краще. Екземпляр номер один, будь ласка, підійдіть до виходу. Допереду, допереду. Отже, екземпляр номер один. Що з ним трапилось? Гуляла людина по вулиці біля будинку, а в його районі давно ходили чутки, що на місці дитячого майданчика мають побудувати новий супермаркет. І ось побачив екземпляр номер один, що під'їжджає ескалатор і починає копати яму прямо посеред дитячої пісочниці. Екземпляр номер один, в якого є двоє дітей, вирішив, що зробити, оскільки його діти мають де бавитися, і це взагалі єдиний дитячий майданчик в околицях. Він побіг швидко по сусідах, зібрав маленьку акцію протесту, щоб, щоб стати на заваді бульдозеру розривати далі дитячий майданчик. Але наша міліція прийшла і відповідно до нового закону двадцять чотири п'ятдесят сказала, що вони не мали права проводити акцію, оскільки заявка на акцію має подаватися за чотири дні. І такого поняття, як спонтанний мітинг у новому законі двадцять чотири п'ятдесят нема. Ось тепер наш екземпляр номер один, не захистивши дитячий майданчик, діти вже, мабуть, тільки сидять вдома після школи і не мають де побавитися. І чекають свого батька, коли він відбуде свій адмінарешт і заплатить штраф зі своєї так мізерної зарплати. Дякуємо екземпляру номер один. Міліція, відчиніть, будь ласка, його. Запрошуємо екземпляр номер два. Екземпляр номер два – це жінка, От, діти лишилися самі в хаті з дідусею і бабусе- з дідусем і бабусею. Отже, жінка була обачніша, ніж чоловік, і вона вирішила подати заявку завчасно, вона подала її за чотири дні, згідно е, закону двадцять, до закону двадцять чотири п'ятдесят про мирні зібрання. Е, і написала в заявці, що на акцію прийде п'ятдесят людей, оскільки вона думала, що так буде, бо на попередню акцію, зібрану її чоловіком, стільки ж і прийшло. Але справа не була резонансу, підійшли люди з інших районів, з інших округів, і на акції від-, з'явилося понад сто п'ятдесят осіб. Міліція знову почала діяти згідно закону двадцять чотири п'ятдесят і сказала, ну ви вказали в заявці п'ятдесят осіб, насправді прийшло сто п'ятдесят, давайте ми вас грузимо, ви будете відбувати свій адмінарешт і заплатите штраф. І ось жінка з чоловіком тепер сидять, відбувають свій адмінарешт і будуть платити штраф. Дякую. Відчиніть, будь ласка, екземпляр номер два. Я запрошую екземпляр номер три. Екземпляр номер три. Екземпляр номер три був доброю людиною, він був найобачнішим, він хоч не живе в цьому районі, але вирішив, вирішив допомогти тим, кого посадили на адмінарешт несанкціоновано, і також захистити дитячий майданчик. Він заобачно подав заявку за десять днів до акції. Він вказав, в принципі, абсурдну цифру тисяча п'ятсот осіб на акції, але для того, щоб вже ну, ніяк не можна було, грубо кажучи, домахатися до того, скільки людей прийшло, коли вони прийшли, коли акція була подана. Ось, а зараз найабсурдніша мить. За день до акції суд забороняє проводити акцію. Відповідно, людина, яка подала заявку, відмовляється прийти на акцію, але все-таки злі, е, е, злі люди, тобто не злі люди, добрі люди, які захищають дитячий майданчик, е, все-таки зібралися і вирішили провести акцію з ходою до облдержадміністрації для захисту своїх прав. Е, серед людей був, е, був провокатор, який кричав образливі слова в сторону влади. Ось. І, і ще влада пожалілася, що їм забороня... не давали працювати, і також забороняли е, людям нормально проходити по тротуарах. Ініціатора акції не було, але його все одно затримали, тому що він подав заявку на акцію, і незважаючи на те, що на акції його не було, причетності е, до акції він фактично ніякої немає. Е, він не, не керував тою людиною, яка ображала міську адміністрацію. І він взагалі, взагалі добра людина, яка хотіла допомогти, і за свою доброту він тепер тут сидить з іншими, які, е, з іншими людьми, які хотіли захистити своє право на мирний протест, і сидять тут.
Чого боїться влада? Влада боїться, щоб законопроект двадцять чотири п'ятдесят не став, став законом. А ми будемо відстоювати, щоб він не став законом, оскільки такий закон можна назвати хіба псевдозаконом. Він не дає людям жодних прав, він, в принципі, дозволяє заборонити акцію за будь-якого прецеденту. Можна, грубо кажучи, домахатися до будь-чого. І ми хотіли звернутися до журналістів. Ось зараз ви не переживайте, ці люди довго тут не будуть сидіти. Вони вийдуть, заплатять свій штраф, вони вийдуть, але їхні права досі будуть сидіти в тій клітці. Будуть сидіти стільки, скільки часу буде загроза законопроекту двадцять чотири п'ятдесят. А на їхнє місце згодом прийдуть нові люди, нові люди, які будуть захищати своє право на мирні зібрання. Дякуємо.